Итак, Ford Fusion. 2.5 мотор. Включаємо зажигание. Дивимося, температура мінус 40. Іногда буває мінус 35, мінус 39, плюс-мінус. Десь так. Показую рішення проблеми. Тут теж дублюється на цю приборку. Виключаємо зажигание. Так. Показую рішення проблеми. Так, бампер наш. Дивимося. В цьому углу, ось звідси, в цьому углу, вон бачите, дві дірочки, одна більша, одна менша. Дві круглі вони. Значить, в ті дві круглі дірочки вставляється такий датчик. Це датчик наружної температури воздуха. Якщо він буде не працювати, мене точніше в салоні буде показувати мінус 40 постійно, кондиціонер теж не працює. Дивимося, ось причина була. Я спробую показати. Дивіться, контакти окислені. І фішка у мене не до кінця, виходить, защелкнута була. Де там та фішка ще хоч? Ну, коротше, суть. Або міняємо оцей датчик на новий і гарно чистимо контакти. Ну, в даному випадку він робочий. Зараз почистимо контакти, надінемо ловко на фішечку його все і чуть-чуть герметиком. Не герметиком, а силікончиком легенько мазну, щоб туди не попадала влага, бо я бачу, там була вода, там було болото. І того датчик не працює. І так, дивимося. Максимально, що може камера передати. Бачите, контакти блистять, як нові. Все вичистив, вичухав, запшикав жидкий ключ проти ржавчини, корозії і компресором під давлением все продув, все вичистив. Дальше, следующий момент. Де наша фішечка? Да, ё-моё. Наша фішечка, дивіться. Оці контактики, вони аж просіли. Ну, то есть со временем вони трошки одійшли. Прийшлося голочкою трошки їх підковирять і підігнуть. Бачите, вони чуть-чуть виглядають, ну, ми їх навіть бачимо. Значить, контакт буде плотний. Це зараз теж запшикав його все жидким ключом проти корозії і так далі. Голочки зараз ще зашкурю там легенько і компресором під великим давлением продму. Ставимо все на місце, акуратненько тут трошечки силікончику, щоб туди влага не попадала, мазну. І все, і провіряю, показую результат. Так, бачимо, ось я його надів. Ще не силіконив, просто надів для перевірки. Зараз сідаємо в машину, перевіряємо. Так, сіли в автомобіль, включаємо запалення.
24 градуси. Все працює, було мінус 40. Отже, в кого буде проблема? Пише мінус 39, мінус 35, мінус 40. Знайте, це проблема в цьому ж датчику. Із-за цього ж датчика може не працювати кондиціонер. В більшості випадків це теж є причиною. Тому дякую, що дивитеся. Кому сподобалось, кому допомогло, пишіть коментарі. Пальці вгору. Дякую за підписку. Всім пока.